Всім привіт! одинадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія Електромотор. Друзі, кому потрібен інверторний генератор потужністю два кіловати, недорогий та надійний, він перед вами. Отак виглядає, друзі. Нема світла, незручно, ну живемо, як всі живуть. Як бачимо, на виход є дві розетки на двісті двадцять. Тут також ви побачите, коли недостатньо масла, коли перегруз, а от зелененька робоча потужність. За допомогою цієї червоної кнопки включаємо даний інвертор. А тут у нас економ режим. Якщо працює не на всю потужність, тобто до кіловата, включаємо економ режим. Він у нас тихіше працює і менше бензинчику є. Отут у нас таке окошечко є, по якому будете контролювати, коли залити паливо. Тут заливна горловина із сіточкою. Тут виглядає отак от, друзі. Запускається як обичний генератор. Тут краник подачі палива, заслоночка. На ри-, на малюнку є, що от її перед запуском повертаємо вправо, вона повинна бути закрита. Запустили, убрали. два кіловата буде достатньо, щоб працював у вас комп'ютер, телевізор, було освітлення, а також запускав холодильник. Так що, друзі, кому достатньо такої потужності, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.